Одесу збудувала Російська імперія. Спростування міфу. Недалеко від міста по Хаджибейській дорозі в напрямку села Усатове є найбільший зі збережених в Україні козацький цвинтар. Це поховання козаків Нерубаїв Сотниківської Січі. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Усім, хто ще й досі сумнівається, що Катерину варто прибрати з центру Одеси, варто приїхати сюди, пише в своєму блозі історик Олександр Дума. Недалеко від міста по Хаджибейській дорозі в напрямку села Усатове є найбільший зі збережених в Україні козацький цвинтар. Це поховання козаків Нерубаїв Сотниківської Січі. Чому Нерубаїв? У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, ліквідовуючи Запорізьку Січ, Катерина Друга заставила козаків, що селились тут на схилах Шкодової гори, підписати документ, в якому вони обіцяють ніколи не брати до рук зброю, а імператриця в свою чергу пообіцяла залишити їх у спокої та не переселяти на Кубань. Склавши зброю, козаки взяли до рук кайла і зайнялися видобутком вапняка, єдиного будівничого матеріалу на цих землях. Так, і штольні в Нерубайському, які зараз так розкручені під назвою «Одеські катакомби», це їх рук робота. До речі, вся Одеса на той час була побудована з цього козацького вапняку. Саме на цьому цвинтарі поховані власники найкрупніших штолень – козаки Шмигора та Гетьманенко. Сам цвинтар невеликий, усього збереглося близько двохсот хрестів, частина з яких мальтійські, частина грецькі, заокруглені з півмісяцем, чотириконечні, шестиконечні та восьмиконечні. Фахівці стверджують, що тут є тридцять два види унікальних за формою надгробків. Найстаріший хрест датується тисяча сімсот сімдесят першим роком і, згідно з написом, поховане під ним немовля. Багато могил з позначками тисяча вісімсот двадцять другого — тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Усі написи зроблені здебільшого по-українськи, з домішками староцерковних слів. І скажіть мені після цього, що Одеса завжди була русскоговорящей. До речі, подібне кладовище є недалеко звідси, на вершині Шкодової гори, але там збереглося щось близько п'ятдесяти могил. Проте саме місце визначне вважається центром усатівської культури. Розкопки показали тут поховання, датовані другим тисячоліттям до нашої ери. Як думаєте, чому про цвинтар знає так мало людей, хоча це одна з найвизначніших пам'яток не лише Одещини, але й України? Чому донедавна він був повністю зарослим та занедбаним?
Чи не тому, що він ніяк не вписується в історію про те, як Катерина Друга заснувала та збудувала Одесу, яку так активно просувають і захищають в Україні. Тому, коли почуєте від чергового експерта з історії, чергове «Не надо трогать Екатерину, це наша історія», запитайте в нього, що він знає з козацької історії рідного краю. Скоріш за все, там величезна дірка у формі двоголової курки. Аналогічні пам'ятки є і на Херсонщині, і ми про них розповідали в попередніх подкастах. І після звільнення необхідно повернутися до відновлення коріння та відновлення правдивої історії, яку майже чотириста років переписували на догоду Російській імперії та її наступнику Радянському Союзу. А сучасна Росія продовжує намагатись довести світу, що України не було і не існувало, але Збройні сили України впевнено доводять протилежне російським загарбникам.